На позиціях шістдесят третьої окремої механізованої бригади момент, який важко сплутати з чимось іншим. Американський доброволець, боєць зе ес у, бере в полон чотирьох російських окупантів.
Сюда до мене, Пітер! Сюда! Добре, добре, сюда! Хорошо, не стріляй! Сюда до мене, сюда до мене.
Він чітко контролює ситуацію, дає команду, обіцяє не стріляти, наголошує, що всі залишаться живі, якщо виконують інструкції.
Сюда, сюда, сюда. Alright. На коліно, будь ласка.
Один із полонених каже, що не може підняти руку. Він трьохсотий. Боєць уточнює стан, просить показати поранення.
У меня назад не смогу руку вот эту завернуть. У меня она сломана.
Ти триста?
Я, я уже давно триста.
Я?
Ще один виходить із укриття. Атмосфера напружена, але контрольована.
О, добре, добре. Покажи рука. Покажи рука. Все добре. Alright. Я, я не буду стріляти. Я американець, я не дуже понімаєш російські мова.
Один за одним росіяни виходять до бійця, стають на коліна, складають руки.
Все добре. Сюда, сюда. Все добре, все хорошо.